Фактично так. Більшість активістів самооборони там, чи керівництва самооборони були з 21 листопада. Якщо ви пам'ятаєте, я знаю, що ви також були, що і Парубій фактично перший виступав, тому що з гучномовця і почали організовувати якісь процеси. Ми розуміли, що це громадська ініціатива, цей майдан. І після розгону і наші брати з правого сектору дійсно прийняли бій гідно в ніч розгону, це факт, але виникла така ідея організовувати загони самооборони для того, щоб більше ніхто не міг бити наших студентів, наших дівчат і так далі, щоб ця революція могла себе захистити. Це по класиці фактично. І дійсно на Михайлівській площі почали створюватись перші загони. Ми, до речі, спільно разом з правим сектором, які потім ми так домовились, що вони будуть в складі 23-ї сотні самооборони Майдану, так і діяв, і координувався, і це дуже добре було. Біля академії.
Ніколи між вами якихось таких конкурентних ноток не виникало?
Ну, брати, <laughs> які можуть бути брати. Ми от часто в АТО, я завжди заїжджаю на базу, ми допомагаємо один одному. Це нормально. І почали створювати ті загони, пам'ятаю, біля академії МЗС. Проводились перші тренування, набір.
Так, одразу за пам'ятником княгині Ольги.
Так. І фактично ми злагоджено діяли і 1 грудня. Уже розподіл на сотні, він розпочався, коли були встановлені барикади. І ми, Парубій, в принципі, прийняв правильне рішення, що ми не можемо нав'язати лідерів, тому що самооборона Майдану – це значно ширший рух, ніж правий сектор. Правий сектор має дуже кристалізовану ідеологічну позицію, політичну позицію. Так? Я не кажу, що у нас її зовсім немає, вона у нас також є, але ми на той час розуміли, що треба притягувати, стати більше центром об'єднання різних середовищ. І тому от, і так от від першої сотні, яка першої барикади, яка була на вулиці Інститутській, до речі, і почали перші сотні виникати. Просто підходили, говорили, хто у вас старший. Бачимо групу ініціативних людей, які правильно все організовують. І так ті сотники, до речі, від першого сотника до останнього з нами зараз спілкуються, працюють і так далі. Це люди, які не заготовлені десь звідкись. Частина активу – це дійсно громадські активісти, які пройшли там вишколи, навчання, і через вишколи Тризубу пройшли, і Молодіжного націоналістичного конгресу, Пласту, інших організацій. Тобто і такі у нас є ядро організації. Але більшість – це люди, які просто прийшли на Майдані, стояв намет, так якщо дивитись ліворуч від сцени. Кожен раз було оголошення записати самооборону Майдану. Комендатура, якою якраз тим займався, робила відбір, первинне навчання і віддавала новобранців сотникам. Уже там після першого-другого чергування сотники робили ротацію алкоголіків і там непотріб відсіювали. І так от помаленьку ця структура приростала. Фактично таким чином. Ми взяли одразу назву сотні, тому що вона традиційна українська для всіх наших визвольних змагань, відповідно.
Назва відповідала дійсності? Чи справді у вас це була сотня?
Іноді, я вам скажу, під час загострень, особливо там от Грушевського, зразу люди їхали до Києва масово. Іноді сотні налічували більше, ніж одна сотня людей.
Звичайно, що в часи такого затища було по-різному, була налагоджена ротація. Чисельність самооборони, пік, це могла бути і 8 тисяч людей, і 12 тисяч людей. Пік. От після Грушевського одразу масово люди самі їхали, шукали свої сотні, ми навіть не організовували цей процес. Приєднувались до них і діяли. Коли йшло затища, то було і 3,5, і 5 тисяч по-різному. Тобто десь отакий у нас процес. Сама головна ідея – це ми також для себе визначили певні ідеологічні, там, скажімо, рамки, які ми працювали під час Майдану. Це було також і євроінтеграція, але також ми поставили розуміння, і це трошки нас відрізняло, мабуть, від політичного проводу Майдану, те, що необхідно здійснити демонтаж режиму Януковича, а не просто досягнути підписання асоціації чи щось там пом'якшення.
Ще до того, як, власне, Євромайдан перетворився в Майдан після розгону студентами, власне, тоді вже були вимоги на Майдані про відставку.
І нас, ну, ми з цією метою прийшли 21-го, я вам чесно скажу, що якось так сталося, що в самообороні багато серед сотників, люди, які були 21 числа, і не зовсім поділяли оцей такий райдужний майдан, як це правильно назвати, майдан без політиків, чи що, я не те, що за політиків, без політики як явище, який був між 21 та 28 числа. Я знаю, що ми часто спілкувалися з нашим побратимом з правого сектору на цю тему, що все-таки повинні бути політичні вимоги і політична якась конкретна мета цього всього дійства. Так? Бо інакше це сенс, який був. Що й доказало, до речі, і розгін. Тому що і правий сектор, я знаю, підходив до організаторів сцени, цих громадських активістів. І ми неодноразово зверталися і пропонували те, що давайте ми дійсно організуємо якусь охорону, якісь речі. Це все якось трошки вороже, на жаль, сприймалося на цей момент. Ну, але це є хвороба росту, тут немає ніяких звинувачень. Це на другий день всі зрозуміли, що необхідна і самооборона, і необхідні такі хлопці, як правий сектор. Ми поставили вимоги ці політичні, ми почали одразу ж в січні, вже правда, почали організовувати всеукраїнську мережу, яка нам дуже знадобилася для того, як би це правильно сказати, для звільнення окупованих режимом Януковича обласних адміністрацій. <laughs> Тобто так це можна назвати культурно. Тобто це дійсно був процес, який під час Грушевського ми розуміли, що треба відтягнути сили в областя, сили режиму, і цей процес також запускався. Фактично, це самоорганізований рух, і унікальність, я думаю, що самооборони в тому, що дуже різні люди у нас. Тобто у нас було 23-я сотня і 24-та сотня, до речі, це які правий сектор, УНСО і так далі. Це вони також брали участь в нарадах сотників, ми спільно, колективно завжди приймали рішення. Тобто жодного рішення не було прийнято якось в наказовому порядку. Другий момент, який є, це є, наприклад, «Відсіч». Громадський рух відомий всім. Вони виступають за ненасильницький опір. Але вони проукраїнський патріотичний рух. Вони також були в складі самооборони. І таких от різних середовищ нас назбиралось дуже багато, і це добре, тому що був центр, який міг вирішувати і знімати більшість конфліктів, які могли би виникнути.